Це урок номер 6 за зошитом.
Я завжди з позитивним настроєм починаю виконувати завдання. Я люблю вчитися, і в мене це добре виходить. Сьогодні щодня в мені живе бажання вчитися. Я вбираю потрібні знання, як губка. Я завжди зосереджено виконую всі завдання вчителя. Я активний та ініціативний. Я активна й ініціативна. Я із задоволенням працюю в команді. Я розвиваюся і досягаю успіху в школі. Моя діяльність приносить мені задоволення.
Так. Що ми вже на цей час знаємо? Що електричні заряди наявні у твердих речовинах, рідинах і газах. Тобто і в газах можливе передавання струму, і в рідинах, і в твердих речовинах. Але ви пам'ятаєте, що є певні речовини, які називають діелектрики, а є провідники. Тобто і там, і там є заряди, але вони по-різному себе поводять. Атом, що має електричний заряд, називають йоном. Пам'ятайте, що у звичайному стані зазвичай більшість атомів нейтральні, але при певних обставинах взаємодія з іншими атомами вони або віддають електрони, або приєднують. Не плутайте, будь ласка, увагу з протонами. Тому що там, де плюсики, ви вважаєте, що це протони. Ні. Це означає, що там, де плюсик, це позитивно заряджений електрон. Тобто йон, який віддав більше, ніж, у якому електронів більше, ніж протонів, має негативний заряд, і його називають негативним йоном. І навпаки, якщо атом має менше електронів, ніж протонів, він позитивно заряджений і називається позитивний йон. Також ви знаєте, що всі атоми зібрані в таблиці, періодичній таблиці хімічних елементів. В них є обов'язково певна структура таблиці, так, Що вони мають кожен свій номер будиночка, в якому мешкають, і записана їх молярна маса. Тобто кожний атом має певну кількість електронів, протонів та нейтронів. Протони неможливо просто так змінити кількість, як і нейтронів. Ми можемо легко змінити кількість тільки електронів. Ми також вже з вами навчилися визначати кількість протонів або електронів, знаючи або порядковий номер, або молярну масу певного атома. Скільки електронів може мати позитивний атом, позитивний йон гелію? Для цього потрібно відкрити таблицю Менделєєва та періодичну таблицю хімічних елементів і подивитися порядковий номер гелію. Хто вже знайшов гелій? Хто знайшов гелій? У вас перемкнувся екран? Так.
Я знайшла гелій.
Добре. Під яким номером він мешкає?
Під номером 2.
Так, 2 – це другий елемент. Що ми можемо дізнатися з цього? Що номер 2 відповідає кількості протонів та електронів. Так? Ви знаєте, що електрони настільки маленькі, що вони мають 1/100 від маси електрону. Тобто, приблизно кажучи, їх маса дорівнюється нулю. Тому скільки протонів вважається, стільки і електронів. Тобто, коли ми кажемо, що наш атом має 2 протони, то відповідно позитивний йон цього хімічного елемента буде мати також 2 електрони. Тобто тут ми запишемо 2.
Якою літерою позначається електрон? Це в нас є зверху зі знаком мінус. Електрично заряджені тіла електрично взаємодіють. Ви взагалі постійно бачите взаємодію в нашому всесвіті. Ми взаємодіємо один з одним. Зірки взаємодіють одне з одним. Наша планета взаємодіють з іншими планетами та Сонцем. Супутник, наш місяць, також взаємодіє з нашою планетою. Атоми, молекули взаємодіють одна з одним. Тобто все, що ми зараз з вами взаємодіємо, ви взаємодієте зараз з комп'ютером, з телефоном, з конспектом, з ручкою, з кішкою, з диваном. Тобто все, чого ви торкаєтесь, ви взаємодієте. Сила електричної взаємодії залежить від відстані між зарядженими тілами та величин зарядів цих тіл. Пам'ятайте, на досліді так, дуже важливо відстань між зарядженими тілами. Зі збільшенням зарядів взаємодія між цими тілами зменшується. Що ближче розташовані електрично заряджені тіла, то сильніша їхня взаємодія. Дві повітряні кульки прив'язали ниткою до нерухомої конструкції. Електричний заряд якого знака має бути в нижній кульці, щоб зображення стало можливим? Тобто ось так. Ось ця кулька, вона взагалі у звичайному стані, вона би притягувалась ближче до землі. У даному випадку, якого знаку в наш, ось ця замість знаку питання, який знак? Ну, якого знаку, якщо вона притягує до себе кульку?
Плюс.
Ну як? У нас плюс, однакові знаки будуть відштовхуватися. А у нас відбувається навпаки притягування. Це означає, що тут 100% мінус. Поміркуй, чи
Тіла притягуються, якщо
Каже, Якщо вони...
Якщо у них протилежні заряди.
Так, тобто якщо в нас плюс, то...
Мають протилежні заряди,
Так, то якщо тут плюс, то...
то притягуватися буде мінус. А якщо заряди однакові, то будуть відштовхуватися.
Так, тільки... Так, тобто якщо буде два плюси або два мінуси, то вони будуть навпаки відштовхуватись один від одного. Добре, тут написано, поміркуйте, чи збережеться положення нижньої кульки, якщо верхню кульку підняти. Ми щойно казали, що дуже важлива відстань між кульками. Ось ці заряди, вони можливі тільки коли невеличка відстань між зарядженими тілами. Якщо ми змінимо, збільшимо відстань, то що буде зменшитися? Зменшиться взаємодія, і кулька може взагалі впасти, тобто не притягувати. Електрично нейтральний атом, давайте попрацюємо з конкурсом найрозумніший. Електрично нейтральний атом віддав один з електронів. Чи набув атом за такої умови електричного заряду? Якщо так, то якого знака? Ми з вами казали, так, що коли з нейтрального стану переходить в будь-який інший стан, це означає, що він набув заряду, так? Він може бути або позитивний, або негативний. У нас він віддав електрон, тобто мінусиків стало менше, відповідно, плюсиків стало більше. Тобто цей атом має назву позитивний йон. Яка частинка, що входить до складу атома, не має електричного заряду? Тимофій, ти пам'ятаєш? Який не має заряду? Яка частинка?
Нейтрон.
Нейтрон, дуже добре. Наведи щонайменше три приклади провідних речовин. Кіра, ті речовини, які гарно проводять струм.
Залізо, будь-які метали, це ще може бути вода.
Ну, вода з домішками, ну, хай буде вода.
І ще це може бути.
Вот можно делать. Смотри. Смотри.
І
Дубик. Дубик.
Ну, наприклад, срібло.
Ну, метали, я ж сказав.
Ну, тут речовини, так? Саме приклад речовини.
Залізо, мідь, срібло.
Давай срібло.
Залізо.
Що спільного і відмінного між електризацією тертям та електризацією через вплив? Пам'ятаєте, ми розбирали ці типи електризації, так? Коли у нас електризація тертям, то відбувається взаємодія, ми або збільшуємо кількість електронів, або зменшуємо. Якщо ви вже, <coughs> вибачте, виконували контрольну роботу, ви бачили, там було запитання при електризації тертям, чи обидва тіла набувають заряди. Так, ось саме при електризації тертя ми будемо відчувати, бачити, що обидва тіла набувають заряду. Хтось приєднує електрон, хтось їх віддає. Тобто спільного те, що вони мають зменшується або збільшується кількість електронів. Через вплив у нас відбувається тільки перерозподіл наших зарядів, кількість їх не змінюється. Фізичні тіла А та Б є електрично нейтральними, тобто звичайний стан. Унаслідок електризації тертям електрони частково перейшли з тіла Б на тіло А. Тобто А в нас стало негативним, тому що прийшли електрони, а Б позитивним. Це в нас негативний йон. Бачите, чомусь пригає. А Б навпаки.
Він залишився без іонів, без електронів, тобто має позитивний іон. Якщо зняти шерстяний светр через голову, волосся піднімається. Чому? Як це взаємодія називається? Електризація завдяки чому?
Завдяки тертя.
Так, електризація з тертя. І воно відбувається завдяки тому, що одне тіло, светр відірвав електрони і приєднав їх до волосся. Тобто електрони перейшли до іншого тіла, і вони притягуються, і бачимо ось ці невеличкі молнії такі. Давайте подивимося невеличке відео, де ми з вами бачимо взагалі електричні явища.
Найпоширенішим електричним явищем у природі є блискавки, адже щомиті кілька сотень з них ударяє в поверхню землі. А в гирлі річки Кататумбо, Венесуела, від травня до жовтня блискавки з'являються близько 250 разів на годину. Коли у хмарі утворюються опади, одночасно відбувається електризація краплин. У різних ділянках хмари вони заряджені різноіменними зарядами. І саме через електричне поле між шарами хмари або між нижньою зарядженою частиною хмари і землею виникають блискавки. Отже, блискавка – це електричний розряд, який виникає між двома хмарами або між хмарою та землею. Середня довжина блискавки перевищує 2 кілометри, а деякі досягають 20 кілометрів. Блискавка може бути лінійною, яку ми зазвичай бачимо під час грози, або кулястою. Іноді під час грози електричні розряди з'являються на гострих кінцях високих об'єктів у вигляді різнокольорових вогників. Це природне явище назвали на честь покровителя моряків святого Ельма, адже частіше за все вогні спостерігали моряки на щоглах кораблів.
Вогні святого Ельма – це природнє електричне явище, яке виявляється у вигляді сяйва на гострих кінцях високих предметів і є ознакою предгрозового стану. Утім, вогні можна спостерігати не лише у грозу. Помічали ці вогні і під час виверження вулканів. А сьогодні такі вогні можна побачити ще й на кінцях крил літаків. Деякі морські організми мають органи, які виробляють електрику. Її використовують для захисту від ворогів та для полювання. Такими тваринами є електричні скати. Електричні органи ската схожі на невеликі стовпчики, верхня та нижня частини якого мають різні електричні заряди. Вони розташовані в м'язовій тканині. Тварина керує ними за допомогою вимикача ділянки головного мозку. Електричні вугри також мають електричні органи, які займають більшу частину їхнього тіла. В організмі людини також утворюється електричний струм, який ще називають біострумом. У нашому тілі є й генератори, внутрішні серце, мозок і зовнішні органи чуття. Серце людини можна порівняти з мотором, завдяки якому працює увесь організм. Адже половина біоструму виробляє саме воно. В очах струм виникає у вигляді потоку електронів, що передаються до мозку. І саме тому ми бачимо, у внутрішньому вусі під дією звукових хвиль також формуються біоструми. Торкнувшись шкіри чимось гарячим, знову виробляються біоструми і спрямовуються до головного мозку на обробку. Отже, біоструми є чинниками, що підтримують життя людини. Рухи деяких рослин-хижаків також відбуваються за умови виникнення мікрострумів у їхніх органах. Прикладом рослини є венерина мухоловка. Якщо комаха ворухне одним із волосків, то надходить потужний електричний імпульс, що змушує рослину стулити своє листя, і комаха опиняється в пастці. Полярне сяйво – це не лише оптичне
Це поки ми ще не вчили.
І знов подивимося дослід.
Пригадай, електрично заряджені тіла взаємодіють. Фізичні тіла із зарядами одного знака
Тобто ми подивилися відео, як в природі ці явища незалежно від людини відбуваються. А ми з вами дійшли до того, що ми також вже вміємо повторити ці маленькі такі електричні явища. Тобто це і нам підмогу, як ми казали з початку 5 класу, що фізика – це наука про природу, так і перекладається. То ось зараз і це докази, що все, що ми бачимо в природі, ми можемо повторити і використовувати у власних цілях. Дивимося.
відштовхуються, тому два позитивно заряджених тіла будуть відштовхуватись одне від одного. Це стосується і двох негативно заряджених тіл. Сила електричної взаємодії залежить від відстані між зарядженими тілами. Чим ближче розташовані електрично заряджені тіла, тим сильніша їх взаємодія. Сила електричної взаємодії двох заряджених тіл залежить також від величини їх заряду. Якщо надати пелюсткам електроскопа негативного заряду, вони розійдуться в різні боки. Якщо збільшити цей заряд за умови одержання зайвих електронів, пелюстки будуть відштовхуватися ще сильніше. Отже, сила електричної взаємодії тим більша, чим більші заряди мають тіла.
Знов таки ми повторили те, що проходили. Домашнє завдання вам повторити цей розділ. Якщо ви не виконали контрольну роботу, будь ласка, покликання на минулий четвер. Виконайте роботу, інакше вже до наступного року отримаєте двійку. Які до мене є запитання?